Всім привіт! З вами я, Drifers, і ласкаво просимо на мій канал. І ми продовжуємо з того місця, з якого закінчили. До речі, фари варто вимкнути, як вони вимикаються. Я, я забув! Дідько. F, G, ні, G, P, K, О, L. Таке ж не цікаве, L, що за фігня? Ось, ми виїхали з цього місця, і наше наступне завдання. Ну, ну ні, ні, ні. Ну що, серйозно? Я чесно вже не пам'ятаю, що нам. Ага. П... Так, чекайте, розказати вченим, це вона. Чекай, знову щось підлагує. Це просто дивно якось. Окей. Ага, це в нас там. М-м, доправитись до сеління заправка. Ага. Окей. Окей. М, значить, нам дійсно зараз восточний. Як би це... Як би це жалібливо не звучало. Так, і, і куди нам це восточний? Отуди? Ой, стоп, ні-ні-ні-ні. Так, ага, ну та, в принципі, туди. Чи, можливо, веде якась дорога туди. Я бачу, звідти хтось їде. Тому...
Смерть бандитам!
Але молодець, я собі зараз заберу те, що ти там знищив. Хто би там не знищив? А, ні, дивіться, то ще є бандити. Але то їх це... А, то бандити якраз. Я думаю, що тут... Тут вроді дороги нема. До речі, зараз знову поїдемо підремонтуємося, як то кажуть.
Всего лишь царапина.
Ось, ми все забрали, дерево... О, смертельний шершень. Ну, нічого так. Нічого так. Все-таки дорога є тільки туди, на жаль. Е, давайте.
Какие новости?
Нормально все, відстань. Їду ремонтуватися. Тільки виїхали з міста, знову їдемо в місто. Ну, така це гра, така стихія гри Ex Machina. Чудова гра, чесно, чудова, я просто обожнюю, вже не можу дочекатися. До речі, тут є битви з босами. Прикиньте. Представте собі. Тут є битви з босами. Дрова. Е, а яка різниця між таким і таким? Е, чесно, я не знаю. Ой. От дійсно тут деяка є плутанина, хоч назви зброї відрізняються, от я не бачу ніякої різниці в їхніх характеристиках. Це доволі дивно, ну але... Хочу вже дв...
Смерть бандитам!
Та досить ви вже за... О, давай, давай, херач, херач. Давай ще один. Бий його, бий, бий, бий. Дивіться. Ох. Бачите, як він швидко зносить? Це просто щось.
Ось, ми знов собі вкрали все. І погнали. До речі, я тут бачу якусь дорожку. Давайте по дорогу поїдемо нею. Попри море. Це просто чудово. Я знову не їду тут все продавати, бо тут вже задовбало, чесне слово. І... Пф, не хочу. О, е, газуй. Оу-оу-оу-оу, я собі підкручу музику. Хочеться її гарно чути, оскільки сама атмосфера в цій музиці. Вона чудова. Оу, чекайте секунду. Я зараз повернусь, до мене дзвонять. О, власне, ми продовжуємо. Е, моя машина трішки проїхала, але нічого цікавого, крім оцих дерев, не було. І там деякого моря. О, наскільки це... От гра старенька, але мені вона дійсно подобається. Я, можливо, навіть назву свій канал ретро-канал ігор. Оскільки всі зациклені зараз на чомусь новому. Звісно, я розумію, зараз дійсно часто виходять чудові ігри, той же ікс ком, е, ті ж, що там ще недавно таке вийшло. Ну, Border, Borderlands нехай. Ну, є чудові ігри, але я думаю, варто згадати тих, хто раніше випускав ці ігри. Ну, добре, досить про таке. Давайте поговоримо краще про саму цю ігру. Вона в нам, вона в мене підлагує інколи. Таке буває. Це, це наш гарний... О, дивіться, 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 хто там. Дивіться, дивіться. Давайте їх довбити. Е, дивіться, давайте його за... їх оцих менших завалимо, щоб, щоб вони нам тупо не мішали.
И снова в бой!
Ага, тобто ти хотів по мені попасти, гад. Дивіться, сто, сто, ми йому знімаємо, нічого так. Ух ти ж, це життя їде. Е, шкода, що тут нема, знаєте, таких критичних, наприклад, ударів в, там, не вперед, що там зносить. І не тільки там таран, а ще щось, наприклад, крутіше.
Проклятие!
Вони що можуть застрелити зараз мене? Можливо, я даремно на них нарвався.
Умри, пацак!
І так. Ну, дійсно, це слово подобається.
Не впервой. Выживем.
Дивіться, чотириста життя, це просто капець. Давайте оцього притаранимо. Тут вже сто лишилось, теж фігня. Все. Ух! Ми це зробили. О, дивіться, скільки у нас цього влізло. І з цього нічого не випало. Клас. Ух! Непогано. Ну, якщо не враховувати, що наша машина, машина сильно покоцана. А так все, все чудово. Зараз нам десь повертати направо, наскільки я зрозумів. Оу, дивіться, нам вже повертати направо. А там повороту не було. Тобто тут якісь суцільні гори, та якби. От десь тут повинен бути поворот. І ми зразу на ньому повернемо.
У нас залишились невиконані завдання. До речі, ось це... Це щось ніби якісь села, такі маленькі, чи що. У них, до речі, теж може бути безліч корисного, але я вирішую туди не їхати. Навіщо? Ось, нам десь туди. Воу! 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 Дідько! Ви це, ви це, ви це бачили? Це капець! Я просто відволікся, я подумав, міст цілий. Це капець! <laughs> Якщо взяти, наприклад, World of Tanks, я би давно тут був би трупом. Це просто капець. Я просто здивований, як мені так мало життя відняло. О! Наше стареньке добре селище. Давайте в ньому відремонтуємося. В ньому, на жаль, не можна вроді... Чи можна? Продати? Ну, але продати це фігня, нам головне відремонтуватися. О, можна! Можна продати, супер. Продамо ці непотрібні нам шершні. До речі, а це що? Магнітна катапульта. А, ні, ну це, це фігня. Це нам треба для якихось більш крутих місць. О, дивіться, може щось маємо? О, давайте, я згоден. Грошики нам не помішають, особливо, якщо нічого такого доставляти не потрібно. І куди нам? Е, ага, нам зараз спускатися по... Отуди їхати по колії. Нормально. Газуй. Перезарядка. До речі, реалістичні звуки перезарядки.
Смерть бандитам!
О, давай, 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 де, де. О, два, два, три банд... Три бандита.
Не впервой.
Офігеть просто.
Выживем.
Клас, тобто вже триста нам гарантовано. Супер. І ми ще зараз продамо, ну, звісно, підремонтуємося. Давай, добре, що нема ніяких венів, Уралів і інших гадів. І шершні дрова, супер, у нього ще й два було. Це взагалі класно. Гарно нам вікно продирявили, такі два смайлика. Такі два вовчка. Все, так, у нас тим більше вже все забито. Погнали. Воу! І знову ми чуть не перекинулись. Ух, це просто страшно тут, коли перекидаєшся, ну, хоча не дуже, але такі... Бачите, ця гра давно, давно випущена, але фізика тут вже є. А в World of Tanks фізика недавно вийшла. Ха-ха-ха. Це значить, ця гра круче. Тут, у них тут дрова досить непогано коштують. Дивіться, скільки ми вже тут заробили. Тобто у нас вже десь буде е, майже дві тисячі. Ну що, непогано, що?
Смерть бандитам!
<laughs> Де, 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 де? Невже це він на, на трупи так сказав? А я би дійсно хотів. Ще. О! Ще три! Та капець, народ нам про...
Не впервой.
Я чесно, я нічого не робив, це просто клас!
Выживем.
Дивіться.
Це вже той бандит говорив, що ми його знищили. Танцюємо, танцюємо навколо них. Вони не вміють так гарно. Так гарно стріляти. І ми знов повинні повернутися в це наше місце, як то сказати. Папарам. Папарам. Давайте дочекаємо, доки нам видадуть премію. шістсот монет. шістсот монет. І на цьому серію ми закінчимо. На жаль, на жаль, на жаль. А, продати, продати. О, дивіться, і ми зараз з ним вийдемо. Вийдемо. Будь ласка, щоб він був, щоб він був. Хочу з ним виїхати. Є, він є. Супер, погнали. Їдемо разом з ним. Буде, бу, було би непогано, правда?
И снова в бой!
Шура! Капець просто. Дивіться, все, сімсот сімдесят монет. двісті! Ми йому зняли двісті!
И снова в бой!
Хто нам поміг? Ну, давайте вже не будемо вертатися, це вже просто задовбало, нам потрібно тобі ще його догнати. Ой, знову спокійна музичка, це означає. Тут, до речі, музика видає, можна так сказати, те, чи будеш ти зараз битися, чи ні. Це доволі прикольно. От я по музиці вже знаю, чи варто мені чогось очікувати, чи буде там все настільки кепсько. Чи, чи кепсько, чи не кепсько. п'ятсот, стоп, п'ятсот п'ятдесят? Ми хіба тільки п'ятсот зав... е, п'ятьох знищили? Стоп, дивіться. Е, спочатку трьох, потім трьох. Е, що за, власне, за прикол? Хм, дивно. Ну що ж, будемо вважати, що нам заплатили сімсот. Нехай буде так. А на цьому я з вами прощаюся. І якщо ви тут вперше, підписуйтесь на мій канал. Очікуйте нових відео, коментуйте, лайкайте, добавляйте куди хочете. Кидайте в групам і діліться. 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 А чим діліться? Відео діліться. В групах. Ось так. Ех. Побачимось в наступній серії. До зустрічі.